Вітаю, друзі! Вітаю на каналі Питаємо в ТАРО. Кажуть, що оцей мирний план, який починає просочуватися дивним чином у СМІ, так от він не випадково з'являється, тому що перед цим були певні домовленості або таємні перемовини, таємні домовленості між Трампом і Путіном. От ми зараз е, і подивимося, чи були домовленості про те, щоб е, значить, примусити, примусити Україну підписати капітуляцію. Дивимося це питання. Ведеться гра. Ведеться певна гра, тому що катастрофа назріває. Розумієте? Ну, гра, яка може призвести до катастрофи, але, можливо, у когось з гравців цієї гри, да, назріває катастрофа. Швидше всього, вона є і у Путіна, там економіці звіздець, нафта по тридцять шість доларів, там і у Трампа не все гаразд із е, теж плівками тільки Епштейна. Да? Отже, ведеться гра, яка може закінчитися катастрофою. Значить, дивіться, з одного злетить корона, а іншому <clears throat> прилетить катастрофа з економікою. І в одного, і в іншого йдуть такі, знаєте, зашкварчики. Тому вирішили вести гру на перспективу. Або вести інформаційну гру, ще, скажімо так. Зірка іноді виступає як інформація, да, так означає. Тобто ведуть гру на перспективу і вкидаючи якусь цю інформацію, або висвічуючи інформацію на перспективу. Тому що треба будь-що одному і іншому одійти від катастрофи. Одному треба відійти від втрати імперської корони або президентської корони, іншому треба відійти від катастрофи в економіці. Тому, тому все, що ми почули, це гра прикрита, закулісна, а разом з тим ще і обманна, тому що карта місяць. Два. Значить, дивіться, ця гра спланована і визначена. Гра у, начебто, у високу дипломатію, розумієте? Політико-дипломатичну. Гра як політико-дипломатична. І вона спланована, вона визначена заздалегідь.
Ну, оце мирний план. Цей, да? План, ось він план мирний, перспективний, мирний план. Але разом з тим це план обманний і обманна гра. Е, Ви знаєте, я скажу так, і одному, і іншому е, зараз е, настає такий е, момент, що треба вистояти. Одному треба відбитися від ем, оцього педофільського е, скандальчику із плівками Епштейна, іншому треба врятувати економіку. Тому що виносять все-таки їм економіку і добряче, да, Пентаклеву даму таки тріпають в Росії добряче. От, і починають бити уже ем, е, цими атакамсами. Е, Тому, знаєте, я так, е, от, е, коли я почула про цей план, і сама собі думаю, а для чого тоді дозволили бити американськими м, ракетами у вглиб Росії, по Пентаклівій дамі Росії? Е, Для чого тоді е, санкції, які затягують горлянку Раші? І тут бац, і все, давай капітулюй, давай, Україна, здавайся. Да? От щось воно як троші, трішечки не в'яжеться. І плюс генерали приїхали, не, не політики, не дипломати домовлятися за мир, а прислали генералів чомусь домовлятися. Ну, щось воно тут все якось не, не туди. Е, Тому, знаєте, я скажу так, е, ведеться інформаційна гра для того, щоб заглушити або перебити інші якісь проблеми. От так от. Чи домовлялися вони між собою дійсно? Зараз подивимося. Чи була така розмова між ними? Давай домовимося, щоб притиснути Україну, чи самого Зеленського, чи Україну, е, щоб, щоб е, вона капітулювала. Чи були шанс, ресурс, шанс, що шанс? Е, Ви знаєте, оцей, м, оцей зашквар е, корупційний їм е, дав шанс спробувати поборотися за, за те, щоб примусити капітулювати. Ось цей шанс в корупції спробують використати, е, х- захотілося їм використати все-таки, м, ну, притиснути, можливо, да, тут е, поговорити, внести таку якусь пропозицію, але це не тиск, а так як м'яко, тобто оцими пропозиціями м, мирного плану з двадцяти восьми пунктів, да? Користуючись нагодою, ми вам пропонуємо, а не пора вам здаватися? Чи вони домовлялись між собою?
Вирішили. І таким чином е, спробувати швидко прийняти рішення і обнул, обнулити ситуацію, і ситуацію в Україні, да? От Україну обнулить, а разом з тим обнулити кожен свої проблеми. Як я вже сказала, один, один врятує е, свій престиж, так би мовити, політичний, а інший е, врятує економіку. Розумієте? Але через обнулення. Як тільки, <clears throat> можливо, вони вважають, що зможуть це зробити, да, притиснути і, і зможуть обнулити. Да? От так от. Ну, можливо, розмови якісь і були, але поки Таро не показує. Е, швидше всього, швидше всього, ну тут, бачите, цей Віткофф, ем, найбли... приближена людина Трампа і проросійська така особа, і Кирил Дмитрієв. От вони щось замутили. Можливо, із якісь телефонні домовленості і були, але поки Таро не показує. Так. Страшний суд. Закінчувати. Ну, що я вам скажу? Страшний суд і, і з грошима, і ем, у війні. І тут треба, знаєте, карма, це вже треба закінчувати. Закінчуються гроші, тому, да, закінчуються кошти, це страшний суд, і, і буде страшний суд із війною. Імператор, активні бойові дії. Страшний суд буде з активними, з активними бойовими діями. Ну, бачите, імператор розуміє, ну, Путін розуміє, да? Як тільки почнеться карма у нього із коштами, то тут, то тут треба буде завершувати і активну фазу війни, і саму війну. Він не зможе далі її витягувати. Тут, тут страшний суд відбувається, він це розуміє. Тому, тому, можливо, він і вийшов із ініціативою. Ось ініціатива, да, запропонував, швидше всього, що цей російська сторона запропонувала Трампу, ну, по своїм каналам, ну, каналів там валом, повірте мені, да? По своїм каналам запропонували, давайте зробимо ось так. Чому б не скористатися, і ти вийдеш із положення як великий победитель, <clears throat> миротворець, вибачаюсь, миротворець. Так, і Росія вийде із економічної кризи. Тобто, бачите, як розраховано. Але тут пропозиція, швидше всього, була від росіян. Обстряпать. Було прийнято рішення. Оцей скандал, да? Скандал.
м, який пов'язаний із е, маніпуляція, брехня, обман, скандал, да? Оце все, що відбувається в Україні, взяти цю ідею і розкручувати її м, саме в цей момент, коли і рішення, і ідея саме в той момент, коли в Україні розгорнулася ось е, така ситуація. Да? Ситуація взагалі розбалансована, м, і Верховна Рада бурлить, і і Кабмін, ну там взагалі. Да, страсті киплять і саме через е, брудні маніпуляції. Ось так. Тобто давай скористаємося. От ідея, от рішення, давай це, оцією ситуацією спробуємо скористатися. Е, Працювали разом, працювали. Що я можу сказати? Такі Дмитрієв і Вітков таки працювали. І досить сильно, да, щоб протиснути саме таку ідею, таке рішення оцього мирного плана. Е, Працювали, щоб тиснути. Е, Затягується, щось затяглося. М, І, і все заспокоїться. Да, тут. Тут для того, щоб м, заспокоїти, ну, бачите, тут е, Єрофант однозначно співпрацював. Тобто він був, е, швидше всього, в курсі цього мирного плану, е, того, м, вірніше, плану, як заспокоїти ситуацію навколо самого Трампа. Тобто треба тут м, саму оцю ситуацію ж із плівками, там же ж назріває теж неприємні е, моменти, там якийсь закон хочуть внести стосовно цих плівок, м, ну, там, там щось назріває, розумієте? Тому він пішов на співпрацю, щоб утихомирити оцей теж скандал, який розгорівся, да, е, навколо, м, навколо Трампа. Ось він випав Трамп. Тому він не погодився. Ну, це може бути, знаєте, як найближче оточення, с- скориставшись порадою, е, порадою росіян, м, состряпали такий планчик, щоб перебити, ну, от інформаційно, да, інформаційну гру е, включили, де вона тут, інформаційна гра. На початку вона випала, да? Ось вона, інформаційна гра, дивіться. Для того, щоб перебити скандал по дьяволу навколо Трампа, утихомирити. Він, можливо, і погодився на це. Ну що, я скажу, що е, пропозицію, швидше всього, внесли росіяни скористатися скандалом в Україні для того, щоб порішати свої е, проблеми. Ось так. Давайте подивимося, чим закінчиться ця історія з цим планом. Чим закінчиться історія з цим планом. Стабілізація ситуації в домі.
Ресурс, шанс. Е, Ну що, е, є шанс е, вистояти, да? Є шанс вистояти. Чим закінчиться пропозиція? Як шан... Пропозиція як шанс е, для нашого дому, щоб вистояти, да? Економічно, е, уникнути, вистояти некеровану ситуацію. Е, Пропонується цей план. Ну, значить, перші три карти зразу сказали, що цей план, результат цього плану вистоїмо, відіб'ємося від цього. Так? Оця пропозиція стосовно ресурсу підвішує, робить некеровану ситуацію трагедію для України. Ну, катастрофу, не трагедію, катастрофу. Да? І вона закінчиться по сонечку. Для України я не бачу, що зможуть навісити цю ситуацію на Україну. Для України як це завершиться. Король. Ну, тут, бачите, король. Швидше всього, що тут теж задіяний він, так, але піде попусту все. Контроль. Втримати, контролювати, втримати Україну попусту. Якщо до цього був причетний жезловий король, то теж все йде попусту. Цей процес, який запустили, він буде пустий. Контролювати цей процес їм не вдасться взяти повністю під контроль. Ну, контролювати Україну так, як їм захочеться. Зібрана інформація обманна. Отак от. Зібрана інформація, або о, та, тут ще не зібрана інформація, тут ще може карта означати підготовка, ведеться підготовка. Тобто та підготовка, яка закулісно проводилася, вона обманна, вона йде по ілюзії, сам процес піде по ілюзії. Ось так. Ну, я не бачу, що будуть якісь наслідки, загонять Україну в якусь петлю. Да? Все це затягнеться, утихомириться, люди заспокоються, так, буде вистоять, люди вистоять, буде задіяно весь арсенал, який тільки можна. Люди готові задіювати весь арсенал, який, який тільки можна <clears throat> для війни. Тобто готові вистояти, да? Люди готові вистояти у війні. Скандал, який розігрався зараз, для того, щоб створити, загнати в пастку, да? Скандал спеціально розігрався швидше всього, висвітлили, викинули.
Е, м, Тут велась активна робота над цим, е, над цією ситуацією, щоб створити для України е, петлю на шиї. Активно вели цю роботу, дуже активно. Ну і як наслідок, як підсумок, вірніше, не наслідок, як підсумок, е, е, ця ситуація, яка сталася із корупцією, чи стане вона приводом до того, що Україну змусять скласти зброю, тобто капітулювати? Чи стане цей скандал в основу капітуляції? Рішення буде прийнято. Тріумфально вийти із, е, м, ну, м, із цієї ситуації Україні, да, Україні е, домовленості, е, з такими домовленостями, да, щоб забрати наші, наш ресурс, е, буде покінчено. Е, Ну, швидше всього, що нічого це, це не, з цього нічого в них не вийде. Не вийде. Е, Те, що е, є корупція, це проблема м, внутрішня. І за корупціонерів держава не повинна платити своїм ресурсом. Так, е, я думаю, що нічого з цього у них запланованого не вийде. Можливо, можливо, просто оця операція інформаційна, щоб перебити оті плівки Епштейна, щоб переключилось суспільство. Розумієте, так вкинули швиденько, е, щоб, щоб на інше переключилися і не так м, боляче, можливо, було тримати корону е, імператору, ну, американському на плечах, розумієте, або щоб не так боляче було, коли вона буде злітати через ці плівки. Ну, тут однозначно, це інформі- інформаційна спецоперація. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.